It's got all the buildings. Here we're out in the French countryside. You've got all the light-colored gravel right outside, all the garden out. Your mind already walks in and says, oh, got it. There's a door on the right, there's a door on the left. That yellow. And it was too pale. It was, I'd gone too far the other way.
Oh.
I was like, oh my gosh. Drama, because the entrance hall is one space where you can go for really high drama, but you're not spending that much time in it. This would be a lot if this were. It's got all the buildings. Here we're out in the French countryside. You've got all the light-colored gravel right. I have, you know, having this mixture of very important paintings and then actually some paintings that I found at flea markets.
Це Dmytro Skoliarov. Ви на моєму YouTube-каналі Dmytro Skoliarov. І я вітаю вас і себе вітаю з першим відео у новому сезоні.
It's that mixture together that makes the space feel so much fun. I've even got some paintings of some dogs in here because it's all portraits.
На дворі прекрасна погода, прекрасний день.
So why not include a dog or a horse or something like that? In my new book, I have a whole section called The Art of Hanging, and it talks about how you hang in different situations, whether it's this situation where it's sort of like a gallery, mm-hmm.
Я сьогодні разом з вами іду на Київську блошку, тому що я нещодавно придбав ділянку і буду будувати дачу.
or, or the way the French hang, which is the French people hang people with a large painting on top, a smaller painting below. Whereas in America, we tend to paint by have paintings with a large painting on the bottom and the smaller above.
І тому мені дуже цікаво, що я зможу знайти разом з вами на Київській блошці.
All different ways that people hang art, because there's no one correct way to hang art.
Але до того, щоб надихнутися, щоб шукати якісь чудові, цікаві речі, я дивлюся YouTube канал про старі інтер'єри, вінтажні інтер'єри, про переробки старих шато.
I remember in the other chateau, you had this wonderful sisal down your dramatic staircase. Here we unexpected. This is a very, very cool.
Actually trying to
Ідемо разом зі мною. Друзі, ну що ж, я вже приїхав. Я залишив свою автівку біля е, центру видачі е, «Розетка». І зараз піду ось туди, ліворуч, на Київську блошку. А ви разом зі мною. Тож сідайте зручно і поїхали щось купувати. Книжки, дуже багато різних павільйонів. І ось ви від розетки, яка за моєю спиною, можете йти ліворуч чи праворуч. Ми підемо праворуч.
Ось так це виглядає. Люди тільки розкладаються, бо кияни ранком не приходять на блошку. А десь ви можете бути тут біля дванадцятої, і все тільки почне працювати. Отак ходиш, ходиш і можеш побачити косівський розпис. Це Косів у вас радянський.
Радянський.
Яка ціна?
Тысяча двести. Вон Косевская маленькая.
Щось не бачу. А, бачу. Ага. Цікаво, ось така ваза була у нас вдома. Я пам'ятаю. Саме така. Ось так виглядає. Треба бути дуже уважним, тому що, ідучи, ти можеш бачити отак от е, на підлозі дуже багато речей. Звісно, що важливо розуміти, що тобі конкретно потрібно. В даному випадку я хочу якісь латунні вироби бра. Е, може, цікавий якийсь посуд, тому що я дуже люблю посуд. Ну, звісно, прикрас дуже багато.
Гранат е, шістсот.
Книжок. Навіть мистецтво можна знайти. Ось такі колекційні вази, які вироблялися на подарунки українськими порцеляновими підприємствами. Це ручний розпис. Не знімаю, не знімаю. Скажіть, будь ласка, яка вартість?
четыреста долларов.
О, чотириста доларів. Це там є якась підпис чийсь?
Это киевский завод, авторская э, работа.
Ну, там є підпис чи немає?
Нет, нет, ну если бы это была подпись, это было бы дороже. Нет, клеймо есть, клеймо обязательно.
Ні, клей- клеймо зрозуміло, а підпис?
Ну, подпись это будет значительно дороже. Это если лично работа Марфы Темченко была бы, то это было бы не четыреста долларов, а четыре тысячи.
Ну, я зрозумів. Зараз це чотириста доларів, дякую. Подивіться, який кришталь. Добрий день. А скажіть, будь ласка, кришталь, бокали чотири які?
Їх шість штук, дві з половиною.
А можна подивитися?
Можна. Дуже гарні, дуже гарні. Робота класна. Так.
Дві з половиною за шість штук.
Дивіться, насправді я ще люблю такі доливні чайники. Це Баранов, Баранівка, шістсот гривень. А це Німеччина, напевно, ні? Що то? І от такі п'ятсот на дачу, ну це дуже цікаво і приємно.
В новому стані.
В новому стані. Воно видно, що він як новий. Ось дивіться, дуже цікавий на дачу, може, ну це цікаво. Такий теж, я думаю, Баварія, Німеччина. Да. Да, Баварія. А скільки коштує цей набір? Скільки? Вартість чотири п'ятсот. Ну, ще подивимось щось. Вважається, що в таких контейнерах е, можна знайти більше цікавинок, ніж просто на якихось покривалах е, серед киян, які просто продають свої речі. Тому треба завжди приглядатися, що тут може бути незвичного. Наприклад, оця сахарниця. Подивіться, яка цікава. Мені не потрібно, але це цікаво. Баварія, одразу видно. Як ви бачите, від радянських речей до якихось цікавинок тут можна знайти. Але насамперед ми з вами шукаємо щось дуже-дуже цікаве. Розумієте, в чому справа? В мене так багато різних речей, що знайти щось таке, чого в мене немає, чи перевищує цінність того, що в мене є, не так вже і легко. Тому я ось так гуляю, гуляю, гуляю і сподіваюсь на щось дуже незвичне і цікаве натрапити. Але без очікувань, щоб не було розчарувань. Насправді мені подобаються такі підстаканники. Це теж дуже цікаво. Це для дачі, звісно, може не для будинку. Ось дивіться, яка японська ваза. Але ціни немає, бо немає власника вази. Це ручний розпис. А чье это? Ваше?
Подивіться, який магазин прекрасний. Яка кількість речей.
сто двадцать евро.
Симпатично. Але так собі, не дуже цінно. А покажіть оці ще китайські блюда. А ось цей набір, яка його вартість?
Це не набір, це поштучно.
Це частина. А скільки воно коштує?
Яка именно вам?
А ну, щось.
Ну, здесь начинается тридцать евро.
Це Данія. Ні, оцей, що у вас в руках. Це, мені здається, Данія.
Вот это?
Ні, вот.
Вот это?
Да.
тридцать евро.
Одна штука.
Угу. Это не Дания, это Германия.
Не, вот это Дания. Внизу. Это разные.
Вот это?
Вот.
Аккуратно. Нет, это одинаковое. Это тоже Германия. Это одно и то же.
Ну, вообще не может. Ну, может быть, одинаковые рисунки, но...
Это одно и то же.
Бавария напи- написано, чи що це таке? Ні, це не Германія. У мене великий набір такий, тому я точно знаю. Оця японська ваза, яка кі- ціна її?
Вот это?
Да.
Ой, она с восемьдесят евро.
А що ви хотіли сказати, що щось з нею не так?
Не-не.
Ну, ось така вулиця е, з килимами, меблями, картинами. Теж цікаво. Дивіться, яка стара Англія красива тарілка. Як фруктовниця. Дивіться, ось такі радянські фігурки.
Есть вышиванка, есть
Різні, різні. Так, ну що хочу сказати, що деякі речі я вже придбав. Я, е, звісно, покажу розпаковку для вас. Дуже цікаві насправді. Але всьому свій час. Якщо вам треба одягнутися на осінь, будь ласка. От дивіться, це моя любов. Ось такі вази. тисяча двісті за одну. Є комплект дві. Але це дороговато насправді. Але дуже красиво. Ось такі симпатичні речі. Так, насправді все. Я витратив дуже багато коштів, які не планував витрачати. Тому я збираюсь і їду. Ось тому це дуже смачний для мене обід. Насправді це сніданок, але я сьогодні, як ви знаєте, після київської блошки, тому вирішив пригостити себе таким смачним обідом. М-м-м. Це дуже смачно. М. М. Я вже вдома. Ми з вами вже сходили і на київську блошку, і поснідали чи пообідали у Хані. І ось я добрався додому. І я хочу зробити вам невеличку розпаковку всього того, що я придбав. Я насправді витратив велику кількість грошей е, на різні речі. Е, я купив те, заради чого я поїхав на київську блошку, але це була тільки одна річ, а купив я значно більше. Тому почнемо, напевно, що з того, З чого і почалась моя сьогоднішня купівля раритетних і вінтажних предметів. Ну, перше, що я придбав, це ось такий свічник. Це сучасна річ, це італійці випускають зараз. Коштував він триста п'ятдесят гривень. Він ось тут розкручується і досить зручно їм користуватися для того, щоб вогонь на свічках гасити. Насправді, ця штука поїде до Одеси, а у Києві в мене є отакий латунний старовинний свічник. Він, бачите, цільний, такий дуже крупний. І ось я хочу вам показати різницю між старовинним і сучасним. І хочу, я тут запалив свічку, і хочу вам показати, як її з е, гасником запалити. Ось так ви. Бачите, хоп. Бо до цього я так гасив свічки, дуючи на, на них, що просто цей е, гарячий віск просто по всій квартирі. Е, тобто це була перша річ. До речі, напишіть у коментарях, чи подобається вам, чи важливі для вас такі дрібнички домашні, чи витрачали б ви на це кошти, чи користуєтеся взагалі такими речами, чи е, любите ви е, взагалі вдома запалювати свічки. Тепер до другої річі. Е, саме заради цих предметів насправді я сьогодні поїхав на Київську блошку. Мені дуже хотілося знайти е, два свічника бра, е, тому що є декілька стін е, у Дніпрі, в моїй дніпровській квартирі, в Одесі і в Києві, які б я хотів е, змонтувати такі бра. І я знайшов їх. Знайшов у одній жіночці, е, яка е, привезла їх з Німеччини. Вона там збирає різний е, вінтаж і антикваріат і привозить сюди. Я хочу вам показати, вони дуже фундаментальні. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Е, вони розкручуються теж для зручності, відкручується і чаша відкручується і так далі. Я хочу показати вам, як це може виглядати зі свічкою. Ось так, дуже симпатично на стіні. І подивіться, які вони прекрасні, в гарному стані. Коштували вони, якщо брати один, шістсот гривень, якщо брати два, то я їх придбав за тисячу гривень. Ось тут навіть є цінник в шістсот гривень.
Виглядають дуже класно. Насправді, е, знайти парні свічники майже неможливо, а я, ви знаєте, люблю все парне. Ще не вирішив, куди це поїде. Можливо, я змонтую в Києві біля червоного китайського комоду. Ще не вирішив. Але, може, навіть у цьому відео, якщо мені сподобається, я їх змонтую у Києві, то ви це побачите. Ось така гарна річ. Далі. Е, у, у цієї жіночки, е, де я придбав оці великі два свічники, я купив ось таку тарілочку. Е, купив її за двісті гривень. Е, вона мені каже, що це е, срібло, але е, точно не срібло, бо дуже легке. Я впевнений, що це мільхіор, але річ стара. Точно. Е, мені це подобається. Е, я думаю, що це буде на дач, на дачі, яку я нещодавно придбав. І я думаю, що тут будуть лежати якісь, е, там, може, сірники, може, якісь свічки. Щось на століку, е, що зручно, може, карти якісь. Ще не вирішив, що, але мені здається, що це в непогане таке блюдо для того, щоб використовувати у оздобленні інтер'єру. Тому така річ за двісті гривень. Продовжуємо. Е, насправді зараз буде в якомусь сенсі шок-контент. І за розміром, і за ціною. І я не планував таких речей е, купувати, але все ж таки я це зробив. І це зараз секунду напишіть, будь ласка, що ви думаєте, я зараз вам покажу, що я міг придбати. Що такого є, е, повз що я не можу пройти. Підсказка, підказка. Це має бути ти щось порцелянове, е, щось велике, щось дуже красиве кольорове. Тому даю дві секунди, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво, як ви мене там розумієте, що ви думаєте, я придбав. Я кожному відповім. А тепер прем'єра. Подивіться, яка неймовірна річ. Вона досить велика, я думаю, що за вишки десь шістдесят сантиметрів. На самому, насправді це, ну, кажуть, що це ваза, але ви бачите, яка форма є. Це така форма, щоб от, оцей ободок, він робився для того, щоб дивитися е, зверху донизу. Якщо б це була ваза, е, то, скоріш всього, тут було в якійсь, ну, форма якась була інакша. А це е, річ, яка мала стояти на підлозі.
А, і насправді я вважаю, що це для тростей. Я не знаю, як буде українському, для тростей. Е, я думаю, що це середина двадцятого століття, не пізніше, але й не раніше. Е, і це так звана японська кераміка імарі. Я не впевнений, що ви щось знаєте про імарі. Насправді це, е, ну, ми маємо повернутися у шістнадцяте століття. Е, тоді виробництво китайського, китайської порцеляни було в найвищому, найрозвиненішому стані. І тоді китайський імператор через те, що велика кількість піратів нападали на е, кораблі, які відходили від берегів Китаю у Європу з товаром, в тому числі і порцеляною, е, вирішив заборонити міжнародну торгівлю. І уся китайська порцеляна, яка вироблялася для Європи, була дуже популярна, як ви знаєте, через двісті років після того, як Китай винайде порцеляну, у Європі, здається, один із перших заводів, тисяча сімсот тридцять четвертий рік, це Річард Дженорі, це Італія і Флоренція, знаходять теж порцеляну, відкривають свої підприємства. Так от, Європа потребувала красивих китайських таких східних речей. Кордон Китаю по морю був зачинений, і європейські продавці, підприємці почали шукати країну поряд, яка б могла би задовольнити неймовірний такий спрос на посуд, взагалі на продукцію східного вигляду. І тоді Японія, а саме місто Імарі, це місто, яке знаходиться на воді, де був дуже великий порт. Тобто в самому місті Імарі, на честь якого називається так, такий тип кераміки японської, немає виробництва, але за двадцять кілометрів до цього міста Імарі є декілька інших міст, де Японія виробляла порцеляну і кераміку. І тоді європейці почали е, отримувати японську кераміку через те, що єдиний порт, який снабжав Європу цим, цими керамічними і порцелянними виробами, був порт Імарі, цю кераміку назвали Імарі. Тому подивіться, будь ласка, на неймовірний, як правило, у нас Імарі асоціюється з біло-червоно-синіми виробами. Ось така неймовірна річ. Як ви думаєте, скільки я за неї заплатив? Будь ласка, теж напишіть у коментарях. Мені цікаво, як вам здається, може коштувати така річ. Теж даю дві секунди на те, щоб ви написали. І тепер вже кажу, скільки це коштувало. Насправді це коштувало сто євро.
Е, Це велика ціна для сьогоднішнього такого недільного шопінг-туру по Київській блошці, але з точки зору цінності це дуже невелика ціна. Тому я придбав ось таку красу. Я вже здер цінник і помив ці предмети, але на ціннику була ціна в сто п'ятдесят євро, потім вона була пере-, перечоркнута, і мені продали за сто євро, і в перерахунку на гривню на зараз це чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Але я дуже задоволений, і це рідкий фарфор, і в даному випадку кераміка. В мене є тарілочки і марі, і я, напевно, що зможу зробити якусь композицію на стіні тарілочки, на підлозі ось така тросниця. Я, може, буду використовувати її для там, зонтів чи тростей. Ще насправді не знаю де. Але думаю, що це відправиться до Одеси, тому що, ви пам'ятаєте, в мене є червоні прекрасні, прекрасні двері і е, синя-біла композиція фарфорова біля зони входу у квартиру. І я думаю, що ця річ буде прикрашати е, мою одеську квартиру. Тому ось така красива річ, я мав вам похизуватися таким, е, таким новим предметом у своїй колекції. І остання річ, яку я придбав, це теж дуже дивно, але ви пам'ятаєте, що я нещодавно придбав невеличкий шматочок землі під Дніпропетровськом чи Дніпром, який знаходиться в двадцяти кілометрах від мого житла. І я буду будувати на цій землі дачу. І для дачі, подивіться, я придбав вже ось такий прекрасний підвіс залізний. Мені дуже подобається. І теж, будь ласка, напишіть, як ви думаєте, скільки він коштує. Ось, ну тут треба чуть доробити оці падаючий плафон. Е, але це вирішується дуже швидко, це не проблема. Но взагалі це дуже приємна річ, така кабінетний підвіс, люстра. Насправді, теж напишіть, скільки вона коштує, але я вже можу сказати, що це коштувало мені п'ятдесят євро. Тому е- давайте підрахуємо. Свічник мені коштував триста п'ятдесят гривень, два свічники мені коштували тисячу гривень, тарілочка мені коштувала двісті гривень, ваза мені коштувала чотири тисячі шістсот п'ятдесят, е- і е- підвіс мені сто, коштував дві тисячі триста двадцять п'ять гривень. Ось все, що я сьогодні придбав.
Мені цікаво, сподобалось вам класні речі, не класні речі. Може, ви поділитеся ще якимось класними містами у Києві, місцями у Києві, де можна щось придбати. Може, напишіть свою історію знайомства з блошкою, що ви там купуєте, ем, як ви оздоблюєте тим, що купуєте свої домівки. Мені буде дуже цікаво. І окрім мене, звичайно, що всі е, мої підписники і глядачі звернуть увагу на ваші історії, додають свої історії. Е, тому, будь ласка, давайте спілкуватися у коментарях під відео. Мені дуже було приємно цей день провести з вами. До наступних зустрічей на каналі в Ютубі. Будь ласка, підписуйтеся, кажіть, розповідайте друзям про мій канал. Я, на, я сподіваюся, що нас стане все більше і більше. Ну, якось так. Мені дуже приємно. Ну, до зустрічі. Bye!